Доброго дня! І як завжди, ми з України, Аккерманська пасіка, і я Сергій Іванович. Весна, 28 березня, пішов движняк. Отаке от дерево квітне. Начали квітнуть ранні абрикоски теж. Відкриваються бруньки на вишні. Біла слива, на неї кажуть кракадушка, квітне теж біленьким в городах у сусідах. От, вон іще здорове дерево квітне. І там вон у других сусідів дерева кракадушки теж розкрилися 2-3 дні назад. І Аккерманська пасіка, точок перший. Сонця нема, но зато тепло. Я ще до бджілок не дивився. Так, одну сім'ю подивився трошки і все. Отакий от движнячок. Зовсім не дивився, не переглядав. Через 2-3 дні буду дивитись, розширятись, бо я так думаю, там вже пора працювати з бджілками. Дивіться, скільки розплодику там. Ну, так от працюють. Налив я водички, добавив сюди. Тут солоденька, тут така тепленька і налив. От, багато. Інжирчик прикопав я восени в прошлому році. Два кустика відводочки. Це вибив сам. Тоже там заказують люди. Так я дарю, гроші не беру. І так от потихеньку воно в мене приймається, росте. От, отак от вони носять пилок гарненько. Ой, що, молодці, трудяться. Я казав, була в мене карніка, була степова українська. Зараз на всій пасіки у мене знаходиться Вся лінія Бакфаст. Від баби Олі там є. І ще от одного бджоляра. Позапрошлому році я купляв. У прошлому році я виводив сам. І в цьому році теж я бачу, що буду виводити сам. А може, там якусь одну, дві куплю. О, так от вони. Тут мерва трошки є. Я ще порядок не наводив. Ну, видно, деяка сім'я сильна. Це, мабуть, вже десь, по моїм подсчетам, пішов другий. Ось прям сіла мені на пальчик ось. Бджілка з пильцой. Йди в хату. О, та і кажу, що оце вже вийшла, мабуть, перша бджілка, яка місяць назад два кулачка, там три кулачка матка зачервила, а зараз уже буде по второму кругу червить, яка вже буде годувати дві бджілки, три бджілки. От, а перша зараз піде вже на обліт через 2-3 дні. І буде хорошо. Да, носять гарненько. От так от працюють. Так що здоров'я вам і вашим ручкам, мої хорошенькі бджолярики, хлопчики, дівчатка, починаючі. От, і які хто там професіонали. Я всі ваші відео дивлюся і для себе щось то так от пробую, де що як зручніше, удобніше. Так що здоров'я всім, успіхів в розвитку весняному. Перекопую городика трошки. Ось навозик розкидався. От, нарцизи вже квітнуть, розочки.
От жовті нарцизи, полум'ям квіти. От так от. От. І продвигаємося. Хорошо. До побачення всім. До зустрічі в ютубчику. Так що здоров'я всім. Міцного, міцного.